Власник місцевого магазину сильно репетував. Він звинувачував у шахрайстві чоловіка, що поставляв йому масло на продаж. Справа в тому, що чоловік привіз до цієї крамниці масло, яке вони виготовили зі своєю дружиною. Десять однакових рівненьких шматків, кожен з яких, по словам чоловіка, важив один кілограм. Та перш ніж купити це масло, власник магазину поклав один шматок на ваги, і виявилось, що він важить лише дев'ятсот грамів.
Ти що, вирішив мене обдурити? Шахрай! І де тільки такі одоробала беруться?
Кричав власник крамниці. Чоловік, лише потупивши погляд в підлогу, нерішуче промовив: «Господарю, ми люди бідні та чесні. У нас ніколи не було ваг. Мірилом завжди був кілограм цукру, який я купив у тебе. По ньому ми з дружиною і робили масло».
Під час своєї відомої Нагорної проповіді Ісус сказав:
Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас, і якою мірою будете міряти, такою відміряють і вам.
Легко бачити недоліки інших, але в першу чергу ми відповідальні за себе.
Бог виявляє до нас свою надзвичайну милість, і це гарний приклад, як варто відноситись до оточуючих.